Це три три. Divine Shield, якийсь spell сюди залетить, буде добре. Let's try. Калівегів всяких непогано трейдить. Добре, не віддав хп.
One battle done. Now get on your apron and cook up a strategy.
Папуг апнувся. Окей. Два варіанти. Або така хуйня сидить в руці, або він зіграв е, баскера. Демонів нема в лобі. Скоріш за все, баскер. Цікаво, що от цього героя теж нічого немає. Це зараз пише Мурлоки один. Цікаво. А як це вони так в нічю зіграли? Ну, мабуть, Мурлока сумонить. Але три три я все рівно пробиваю, тому норм.
I don't know what your secret ingredient is, but it's working.
І це все-таки баскер. Тяжко.
That was delicious.
Стронг можна зробити double buy, можна купити чела, що дає стріли і накачати Divine Shield, але я думаю, що свин все рівно ліпше. At the end of turn, give friendly minion and minion in your hand one one. Ну, не буде minion in my hand, що вдіяти. Це шість шість дуже багато. Це однозначно freeze під level buy. Щось спробуємо вигадати.
No mortal shall interfere.
Як же ж трейдить? Все хоче зібрати. три п'ять чотири б'ю, нормально.
There you go. Eat them down like mochi.
Привіт, Влад. Level buy, чекаємо. Вчора тестив обнову, дуже прикольно, щось новеньке, але є одна річ, яку я не зрозумів. Було вже декілька разів, чекаєш опонента і пише дракони сім, починається бій, а там full андеди. Та бажина якась. Ще не зустрічав, але я не знаю, буду чесний з тобою, як це пояснити. Не маю уявлення, на жаль. Але в мене теж таке було і ще й в минулому сезоні, що мені пише там бісти п'ять, а я бачу full наги. Може пере-, перевзуватися за хід, може ще яка хуйня. Може там із е, double архетипами якісь проблеми.
Let's keep going until
Якщо щось в патчноуті опишуть, і я не просру його подивитися, то, то я вам обов'язково розкажу. Нічого собі, які трейди.
Ну, що вже маємо?
Find any ingredient.
Я думаю, це level. Level spell. Пофрізити, щоб зібрати автоматронів, не хочеться грати автоматронами. Будуть шанси, що нам вистачить на абілку на next round. Вона буде коштувати шість. Ми візьмемо якийсь дешевий trinket і все зберемо. І з цього будемо пробувати якийсь маленький камбек.
You got some catching up to do. Hang in there.
Oh my. сто відсотків добре, що левелапнувся. Як пробивати цю хуйню, я не знаю. Немає інформації. Ну, хіба зібрати стіл весь повністю, але, по-перше, не факт, що вистачить, по-друге, там поганий стіл.
Well, uh, that be a, a learning experiment.
Правда, не сильно лучше. After friendly minion lose Divine Shield, get a random tavern spell. Угу. Точно ні, в мене нема. Не знаю, йога в темп. І зібрати абілку. Зробити мінус юніт і зібрати оце все. Давай. Йоксароне, довіряю тобі. Little Quill. У мене є таунти, в мене є свині. Дай сумонів більше. Тебе таунтом, тебе таунтом. Ти присумонишся, але ти будеш справа тоді виходить. А мені це не зовсім підходить. О, курва. Вбивати собі стіл не хочеться, але хто знає. Помста чотири, чат. Хоча б разок він качне цих два хп гемом, правда? Качне, красунчик. Просто краще, я аж два рази качнув. Ніхуя собі, один п'ять уже. То так то сильно. Дуже гарний старт для свиней. Ранній скейлінг, ранні геми.
Beat them down like
Йоксарон, не зря довіряю тобі. Це багато таунтів, але це Т п'ять юніт плюс. Не знаю, продать, зібрати цей стіл іще раз. Я не хочу оце грати на своєму столі. Ти хто? Брат. Точно не хочу цього. So good за свою ціну.
Трошки таунтів не влізло, але то все хуйня. Ага. Даси ж грошей.
I'll try anything once.
І тебе сюди. Ти свинюка, ти damage.
Gems are a scarce resource these days. Oh, and uh, don't forget
Левелапнемося і будемо щось пробувати. Мехи — це чисто зараз історія про те, щоб лутнути пару сумончиків і спробувати помсту побільше тригерити. Тобто тільки в цьому сенс. Бачите, я достатньо сильний, карти вже не вмирають. Сюди. Хорош, шість шість геми за два раунди просто. Very lucky. Нам треба в п'ятірку. Там є карти, які нам дуже-дуже треба. Стати зашафли — це непогано. Правда, поганий юніт качається, це не страшно. Скільки геми шість шість, оця карта доволі сильна буде. Ти йдеш в пул, тебе магнітимо. Ти даєш нам Tavern Spell.
Game's all
І може забрати пірати, які нам даром не треба. Це strong свиня, я візьму. Хоча в... Окей, якщо враховувати, що вона дає нам triple, то я зберу.
You made a good choice there. Hmm. Maybe I should have let them.
Чи треба тут Бран?
But it'll do.
Ну, загалом хочеться, типу, Мехаджераксус, там full value, але я просто зіграю карту. Я не буду. Інфюрі, Інфюрі добре. Чи потрібен Бран свиням? Блять, Бран сильна карта, я візьму просто, бо можу.
That's it. Keep going. You're doing great.
А Юлік, мабуть, зафріжу. Я так подумав, що є опції, при яких це дасть нам доволі багато. Бран вже не сильна карта. Та що, чо, чому так сталося? Чому Бран не сильна карта, якщо не секрет?
Поділися інформацією. Герой став слабший, та, бо там на два батлкраї більше купувати. Golden, Golden, Golden Рівіндер, давай. Хуй там. Е, і trinket. Гарна калібровка. Дякую, Михайло, навзаєм. Окей, хуйня, конечно, але. Почнемо звідси. Свин не існує, це спели ми взяли trinket на спели. Рівіндер нам потрібен під оцю карту, щоб качати свиней. І тоді може Брена й не брати, бо трохи жадібно виходить. Це зібрати. Тебе я продам. Very good. Ну, ми будемо білдитись, значить, full свиней.
Chefs need light hooks, warlords need minions. Ooh, that one's a bit spicy. Oh.
Да, в мене буде на свиню менше. І потім тебе скину. То можна одразу холоровера скинути, типу, нахуй надо. Два спела буде, мабуть, краще.
Like it's hard.
Які всі? У мене поки жоден. Ну, от спели тільки дає чел. Курва, <laughs> вони не розбили карту.
If you ask me, that
Не їж, будь ласка, не їж. Таргет знайдено, що ми купимо. До речі, з таким розкладом доволі strong. Уже дев'ять дев'ять геми. Такі свинки мені подобаються. Тебе купить. Хочу свиню. Пірат, який дасть ще пірата вигідно. Скоріш за все, я їх переможу. Спели ще подивимось. Ти м'ясо. Ти м'ясо, ти качаєш геми. Три маленьких квіла будемо грати. Пірата тут немає. Хочеться подивитися, якщо щось погане, просто продам, правильно? Це непогано, але я продам і візьму три Little Квіла.
О, ну, значить, так і буде. Мінус чела хочеться тоді робити. Ну, next я піду в шістку, його заміню на його в якийсь момент. Два забавчика візьмемо, просто качнуть стіл. Я думаю, я достатньо сильний. Може, от Кліфа отак от зіграти. Чи отак от. Чи хуй з ним. Чи отак. Ух. Я думаю, варіант хуй з ним мені подобається.
That's it. Keep going. You're doing great.
Кліфа немає, йому піздець. Мені не нравиться, що, що юніт, який має ламати кабіни, не доживає до моменту, коли він має це робити. У мене не качаються карти через це. Але з іншої сторони, я на кінець-то на голову вище опонентів. Десь мене, мабуть, в дуже несильне лобі скинуло. О.
There you go. Beat them down like Smokey.
Що ми шукаємо в шістці? Якщо так подумати, окрім спелів.
You got it, Chef. Only the best ingredients.
Можна, не знаю, так, а ну дай пірата сюди. Можна броню взяти, це плюс дві капа.
To the bottom of the sea!
сім, шість, ще одна зайва. Пішли зароблять гроші for next.
So anyway, I started blasting!
двадцять двадцять когось робити сенсу небагато. Бластер нам пригодиться. Щось файне для свинок. Бафнути всім статів. Звучить цікаво. Ти нікого не вб'єш, якщо розіб'єшся з моїх карт, але знімеш Divine Shield. Правильно, давай на другий слот. Щоб були забавчики. Заради свина фрізить не будем. Let's go. Я думаю, від скейлінга можна буде потрішки позбавитися. Бо цей дикобраз, який би він не був класний, він більше не розбивається.
You're the best cook around.
В мене план зараз збити Divine Shield опонентові бластером і за рахунок статів переїхати.
Не перманентно, якщо що. Тримаю в курсі. Тільки якщо там. Але поет з Divine Shield, тому з ним не спрацює. От. Але не перманентно. У мене був бластер, я тому його виставив, власне, бо бачив, що там механізми. Golden Rivendare? Ні. Ти і ти йдете до мене. Discover Quila. Нравиться. Там знову меха. Я хотів би бластера лишити. Але вже та стадія, де можна отгребсти. П'ятірка не золотиться, it's дилема. Трохи дилема. Можна прибрати чела. дванадцять дванадцять це прийнятні геми, я б сказав би, непогані. І доставити трійку. З іншої сторони, в мене тридцять один хп. І дівайни я зіб'ю. Там точно дівайни, бо це Ріна Trinket.
You don't like
Може, максимум greedy, і ми хочемо ще там скількись хп, наприклад, лутнуть чи атаки. І вже проти final боса доставити його, його може позолотить там ще щось. Його позолотить, слоти з'являться. Я думаю, що ми пробуємо їхати на яйцях. Я very strong можу собі дозволити. Типу, нема такого, щоб я тут якось відчував загрозу. Хоча мехи можуть її показати, мехи можуть дуже крепкі стати розігнати. Якщо там є шістка макака. Ні, він туди не вийшов. Я не дивився таверну, до речі, Т чотири. Не може там такого бути. Ну він просто свідомо відмовляється від very strong карт і. І все. Два хп качнули гемом. Непогано. Я хочу, щоб він розбився і дав своїх дві сраних карти по мільйону гемів. Хоча там по одному гему буде. Його можна продавати теж. Це, до речі, варіант. Він же ж не всі ці геми залутав, він там по одненькому нажме. Це по дванадцять дванадцять дві жаби вилізе. Тобто, відповідно, оцей Брістол буде набагато ліпше. Оце нам надо. Deathrattle Unit ми подивимося. Ем.
І трохи не те. Проти всіх міхів хочеться це грати. Макак дуже класний. Але мені не потрібний. Хуєта. Зовсім немає триплетів. Це теж дилема. Абсолютно. Шісток як таких теж не те, щоб сипле. Поїхали, знімемо Divine Shield і качнемо стати. Я думаю, чим більше, тим краще. Із неприємного ребаблу бути. Рівіндера ми не вбили. А я вбив собі одну карту, я геній, маленький геній. Через це програю, бо в неї три хп, гема не спрацювала, відповідно. Це прекрасно. Ну нічого, топ два хоча б. Зараз засетапимо получше щось.
Oh, you're back. Find any ingredients out there?
Так, стати зіграла, більш не здується, да? Щось золоте пропонуємо. Трипл подивимося. Скільки тут? Уже одинадцять. Ми б'ємо на шість, але, мабуть, хто знає. П'ятірки варто подивитися. Раз, два, три п'ятірки, які ми хочемо в трипл. Отримуємо жодну. Не знаю, скролити Рівендера нема сенсу. Карта вмерла, це нас похоронило. Зараз не вб'ю я її ніяк собі, да? А, і покрутить круто, але там, правда, багато Divine Shield і що мої юніти виживуть, то буде цього разу бій зовсім інакший. А вони, скоріш за все, виживуть. Але дивно, що мало так триплетів. Мало би бути більше. Не подумав, чат, правда, дуже погано. Це поганий плей був.
I don't know what your secret ingredient is, but it's
Трінкети нічого не роблять, по суті. На відміну від мого опонента, який лутає Divine Shield за це все діло. Я лутаю нічого. Стрінкетів. Ну, інколи Йох там дає побавитися деякими речима, але Але все ж. Нам треба інший бластер, надо триплета.
Beat them down like
Золотий рівендер нам треба. Так ми з'їмо все, окей. Це халявний рол, вважайте. It's окей. Хуйня. Три Little Quill, це чудово.
three orders.
Дивимося триплета.
Really hated it. <laughs>
Не responses. У мене всього шість, якраз можна на всіх по гейму юзнути, але ні. Yes. Що там ми ще маємо продати? Тебе ми маємо продати. Є ще трохи карт, го подивимось. І ще бабки. Так, з тебе позолотить. Можна в два рівендери зіграти. Why not, це strong, але за скільки це? Було шість, стане дев'ять, я все рівно виживаю. Аби ніякого аперхенда не було.
Just a bit too that one.
Правильно?
That one looks a little tough to me.
І ще три Little Quill.
Well, we all have different tastes, I guess.
Ні-ні-ні, більше свинок. дев'ять буде, а не чотирнадцять.
The reviews are in. You're the best around.
Хіба здую? Чому здую? Буде плюс один екстра дезратл. Рівендер не живе, звісно. Ну, не без помилок, але свинки показали себе добре. Ну, а я пояснив, що не здую. У мене чотирнадцять хп.